Неділя, сьома ранку. Сьогодні традиційний трейл. Біжимо сімнадцять кілометрів. Ось така погодка сьогодні чудова для бігу. Ну що, сімнадцять так сімнадцять, бігом. От і почалась дорога в небо. Це саме складна частина цього маршруту. Конкретний підйомчик. Но дуже гарно біжати. Такий ліс, така погодка. Намагаюсь тримати темп. Важковато, но бігу, бігу. Розпочинається самий треш. От он, підйомчик. Дорога в небо, який я називаю. Тримаю темп, тримаю темп. От уже. Впираємося в небо. Ще залишається десять метрів. Тримаю темп. Ще й вітер встрічний. А, встрічний вітер. О, нарешті. Пробіг пів дистанції. От, закінчилася вже дорога. Но я спеціально біжу по цій траві, щоб показати, яка навколо краса. Подивіться, яка краса. Це стоїть для того, щоб бігати. А? Яка краса. Біжимо далі. Ну що, побіжали додому. Бо тут щось собачки нервуються. Ой, болото це трохи вже задовбало. Сьогодні день болотного бігу. Ой. Вверх біжав, не так казалось много болота. А зараз це капець якийсь. Але болото не має значення, коли навколо така краса. Е? Це реально дуже гарно. Повертаємося в ліс до орлиного гнізда. Бігав, хтось пропонує карту палички. А я побігаю далі.